Великі сварки. Вони не з неба падають, вони народжуються з дрібниць, які не були вчасно погашені любов'ю, з невисловлених пробач, з несказаних дякую, з відвернення обличчя, коли хотілося притулити чоло. І не тому, що не любили, а тому, що не змогли зберегти любов перед лицем дрібної гордості. Тож кожного дня, попри втому, попри побут і труднощі, знаходьте в собі сили обійняти, сказати добре слово, поступитися, посміхнутися, помовчати, коли хочеться щось різке сказати, і сказати, коли хочеться промовчати, але про любов. Бо родина – це не про виграш у суперечці, а про перемогу над власним его заради миру в серці іншого. Це храм, де ви обоє, і будівельники, і охоронці, і хай ніколи в ньому не згасне вогонь ніжності. Ігумен Саватій Собко.